Ти щаслива дівчинка? Машуль, на чому ти катаєшся, доць? Качеля. Ти щаслива? Маш. Все, йдемо додому чи ще ні? Давай ще, да? Ну скажи, мама, ще. Давай. Джух. Тримаєшся? Маша на гойдалці. І пупс теж. Машулечка, а пупса погойдати чи ні? Ось так. Катається пупсик і Маша, да, доць? Ту. Диви, і тут у нас голуби, да, Машулік? Все, йдемо додому?
Ще.
Ще? Тримаєшся? Що там? Ворона, да? Тримаєшся? Тримаєшся?
Ще. Ляля.
Ляля ще?
Да.
Добре. І голуби літають. Ляля з Машою майже разом в унісон гойдаються, да, доць?